Слава Україні! Аспіранти складатимуть спеціальний державний іспит. На Одещині прикордонники затримали 47 чоловіків, які намагалися дістатися кордону. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У 2024 році Міністерство освіти та науки України запровадить спеціальні державні іспити для перевірки знань аспірантів, які вступили у 2022 році. Таке рішення приймуть для того, аби підтвердити, скільки здобувачів освіти справді продовжують навчання. Про це повідомив заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький. Ми цьогоріч запроваджуватимемо саме спеціальні державні іспити для тих, хто вступив у 2022 році, щоб перевірити, що вони справді продовжують своє навчання в аспірантурі, а не використовують аспірантуру не за призначенням, сказав посадовець. Він додав, що аспіранти 2022 року у жовтні-листопаді будуть складати державний залік з іноземної мови. Мера міста Мукачево Андрія Балогу та голову Мукачівської районної військової адміністрації Михайла Ланя викрили на корупції. Посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки площею понад 3 гектари. Організатор схеми – голова районної ради, є авторитетом у кримінальному середовищі регіону. Двічі обирався народним депутатом, в тому числі від забороненої нині партії регіонів. На сесії міськради мер забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Землю з ринковою вартістю 85 мільйонів гривень продали за 10 мільйонів гривень. Відповідно до вчинених злочинів посадовцям, а також двом власникам компанії оціновувачки та оцінювачу готується повідомлення про підозру. На Одещині прикордонники затримали 47 чоловіків призовного віку, які намагалися дістатися кордону. Це рекордна кількість бажаючих незаконно потрапити за кордон. Організатори здійснювали збір клієнтів за допомогою телеграм-каналів. Гроші їм перераховувались на різні криптогаманці, а ціна послуги складала від 5 тисяч доларів до 18,5 з людини. При цьому будь-яких гарантій від незаконних перевізників чоловіки не мали. За даним ДБР, до складу угрупування входив і поліцейський. Він консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону.
Європейський Союз протягом місяця передасть Україні перші майже 1,5 мільярди євро з доходів від заморожених російських активів. Ще 1 мільярд євро Україна отримає до кінця року, уточнив голова європейської дипломатії. Ці кошти будуть направлені на протиповітряну оборону, боєприпаси і підтримку української промисловості. На Хмельниччині потонув 12-річний хлопець. Трагедія сталася ввечері вчора, 24 червня, в селі Андрійківці Розсошанської громади, що в Хмельницькому районі. В місцевій водомі потонув підліток. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Тіло юнака витягнули відпочивальники, проте було вже запізно. Хлопець загинув, йдеться в повідомленні. З початку року на водних об'єктах Хмельниччини загинуло 29 осіб, восьмеро з них у червні. На Хмельниччині затримали 39-річного громадянина Росії, який відбув 12-річне ув'язнення за вчинення низки особливо тяжких злочинів. Після звільнення його відразу затримали співробітники міграційної поліції. Росіянин відбував покарання у Шепетівській виправній колонії за крадіжки, розбій та вбивство. Коли термін ув'язнення завершився, на КПП колонії його зустріли представники міграційної поліції та доставили до підрозділу Державної міграційної служби. Там на чоловіка склали адміністративний протокол за порушення міграційного законодавства, після чого Хмельницький міськрайонний суд ухвалив рішення про його поміщення до пункту тимчасового перебування іноземців. Росіянин перебуватиме там до проведення процедури видворення. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.